Усім миру Божого. У Марка, у першому розділі, 15 вірші Ісус каже: «Збулися часи, і Царство Боже наблизилось, покайтеся і віруйте у Євангелію». Тож усім людям потрібно підготувати себе до суда Божого, про який говориться у Біблії. Зараз ми ще живемо у часи милості благодаті, коли Бог дарує свою любов і прощення, і шанс покаятися і спастися. Але той, хто не виправиться, той постане на суді перед Богом з відповіддю за усі свої вчинки, хороші чи погані. У Бога все на виду, від нього нічого не сховаєш. Усім людям потрібно підготувати себе до Воскресіння і суда Божого і перебувати у правильному місці. Саме зараз, ці останні часи, визначається, чи ми будемо мати життя вічне, чи ні, чи ми будемо на суді підсудними, чи будемо судити разом з Христом. Залишилося зовсім мало часу, щоб визначитись, чи ми з Ісусом, чи ми з сатаною. І це покаже наше життя і наші вчинки. Амінь.